Доброго дня, мої маленькі друзі! Доброго дня, мої талановиті музиканти! Ми з вами на музичному занятті. Сьогодні поговоримо про звуки, які нас оточують. Кожен день ми з вами чуємо дуже багато різних звуків. Гуркіт міських вулиць, шум дощика за вікном, завивання вітру та дуже-дуже багато інших звуків. Кожен звук має свою певну висоту. Їх поділяють на високі, низькі і середні. Високі звуки нагадують нам спів пташок, звуки дзвіночка, писк комара. Низькі звуки дуже грубі, схожі на рик лева, гарчання ведмедя або звуки грому. Між високими та низькими звуками знаходяться середні звуки. М'явчання кішки, кудахтання курей та інші. Людина в змозі відтворити і низькі, і високі, і середні звуки. За допомогою гри давайте з вами спробуємо відрізнити звуки низькі та високі. Тож будьте уважними. На екрані дві картинки. Перша із зображенням пташки символізує високі звуки. Друга, на якій ми бачимо ведмедика, символізує низькі звуки. Завдання таке. Послухайте музичний трек та визначте, які в ньому звуки – високі чи низькі. До якої ж картинки ми можемо цей трек віднести. Тож слухаємо.
Ну що, діти, вгадали? Перевіряйте, лунали високі звуки. І тому цей музичний трек можна віднести до ось цієї картинки. Давайте спробуємо ще раз. А які ж зараз лунали звуки, діти? Ну, звичайно, це були низькі звуки. І тому ми можемо віднести цей музичний трек до цієї картинки. А я хочу зауважити, що ви прослухали дві музичні п'єски. Перша п'єска Михайла Раухвергера так і називалась «Пташка». Друга п'єска Володимира Ребікова «Ведмідь». А я прощаюся з вами до наступного заняття. Тож слухайте музику та отримуйте насолоду від її чаруючих звуків. До побачення!